Кожного року Комітет захисту журналістів відзначає представників професії, які борються з корупцією, авторитаризмом, захищають демократію та права людини по всьому світу. Цього року до переліку викликів, з якими довелося мати справу журналістам, додалася і війна в Україні.
The war in Ukraine makes a difference. And
Війна в Україні, безперечно, внесла свої корективи. Ми вже описали війну та кризу навколо нас як одну з найбільших криз свободи преси за останні сорок років. Це дає розуміння масштабу проблеми та те, наскільки нам важливо вшанувати вплив та важливість роботи українських журналістів.
impact and the importance.
Цього року вибір був очевидний, зазначає Гульноза Саїд, одна з координаторів Комітету захисту журналістів.
We knew that it should, uh, the one
Ми знали, що одна з нагород має дістатися українському журналісту, тому що, коли почалася війна, українська журналістська спільнота дуже сильно постраждала. Ця війна є рекордною з точки зору втрат серед журналістів. Згідно з нашими дослідженнями, щонайменше дванадцять журналістів були вбиті під час виконання обов'язків. Ще у трьох випадках ми намагаємося все ще встановити обставини їхнього вбивства. Також є багато журналістів, які приєдналися до української армії і загинули.
when we
Від України нагороду за свободу преси отримала головна редакторка інтернет-видання «Українська правда» Севгіль Мусаєва. За словами представників комітету, було також враховано і історію видання, яке пройшло через багато випробувань, а засновник Георгій Гонгадзе загинув за свою професійну діяльність. Нагорода, зазначає Севгіль Мусаєва, це визнання української журналістики загалом.
Цього подвигу, завзятості, з якою працюють наші колеги, ризикуючи життям, тому що вчора, коли я спитала у іноземного редактора одного з найвідоміших видань в Америки, в Америці, як ви відчуваєте, як ви, що, що особливого з висвітленням війни в Україні, він сказав, це найстрашніша війна і найопасніша для журналіста. І команди різних видань в Україні, і моя команда, перш за все, я, безумовно, пишаюся дуже тим, що роблять наші редактори, наші журналісти. Це дійсно про самопожертву в чомусь. І це про, про роботу двадцять чотири на сім.
І Севгіль, і представники Комітету захисту журналістів відзначають, працювати в умовах війни складно не лише через фізичну небезпеку, не просто виконувати роботу і через воєнну та самоцензуру. Увагу до цієї проблеми привернув скандал з позбавленням кількох журналістів акредитації за висвітлення подій у Херсоні одразу після звільнення міста.
there is a challenge of keeping that balance
Є виклики, як дотримуватися балансу. Ми бачимо, що українська влада намагається обмежити доступ журналістів до деяких місць. Вони це пояснюють питаннями безпеки, але ми не хочемо, щоб такий підхід перетворився у намагання контролювати вільний потік інформації.
for uh, journalists.
Ця дискусія необхідна, тому що коли мова йде про виживання країни, включаються якісь додаткові засоби самоцензури, додаткові засоби, які стосуються Того, що ти, наприклад, не хочеш нашкодити. Тобто ти починаєш думати багато про те, що, що, як ти висвітлюєш і як висвітлювати взагалі війну. І водночас мені здається, що для українських журналістів дуже важливо розуміти, що, і, і думаю, що вони це розуміють, те, що робить Україну не Росією і за що ми боремося, це за свободу, демократію, за демократію, перш за все, а свобода слова – одна із ключових цінностей.
Окрім міжнародної премії за свободу преси, на церемонії вручили ще одну нагороду – премію Гвен Іфел. Цього року її переможецею стала російська журналістка Галина Тімченко, співзасновниця базованого у Латвії інтернет-видання «Медуза».
It's a very
Це дуже важлива та неочікувана нагорода, тому що я російська журналістка, і зараз Росія є агресором. Росія почала цю жахливу війну. У цій нагороді дуже багато щедрості та розуміння того, як працює журналістика, що свобода преси і свобода слова є загальною цінністю. Немає значення, російський чи український, американський чи європейський журналіст. Головне слово – журналіст. І це дуже цінно.
freedom of press.
У комітеті відкидають будь-яку політику та прихований зміст у нагородженні керівниці російського незалежного видання. Кажуть, відзначають роботу журналістів, які ризикують, виконуючи свою роботу. І це визначення підходить як до журналістів «Української правди», так і до репортерів «Медузи». З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.